Всіх вітаю на каналі Мальва на городі. Сьогодні відео про те, що треба врахувати, коли ти вперше саджаєш городину. Хто ще не знав, в мене є основний канал Катерина Мальва, де я розповідаю про своє життя. І там я розповіла, що ми купили будинок в селі, і в селі є дуже багато городини. І цю городину вперше будемо засаджувати саме, ну так, професійно, скажімо так. Я раніше ніколи не робила розсаду, купляла або саджала вже в ґрунт і мала врожай так, ближче до августа. Це було в мене так любительське, скажімо так. А ось зараз я буду це робити більш професійно. Зразу вам скажу, що я врахувала для того, щоб засадити городину, як я підійшла до цього. Ну, по-перше, ми такий план зробили з чоловіком, що саме ми хочемо, щоб було на нашій ділянці, що вже є і що ми хочемо ще саджати. Які ми хочемо дерева, які ми хочемо кущі, які ми хочемо овочі або фрукти. Я вирішила посадити на городині все, що я люблю, щоб подивитись, як воно буде рости. Щоб вже на майбутнє знати, що потрібно саджати, а чого і не потрібно, що буде зайвим або легше його просто купити.
Якщо ви не впевнені, чи засієте всю городину, то посадіть на вільній частині сідерати. Сідерати – це такі рослинки, які забивають, так би мовити, бур'яни, а також збагачують ґрунт. Наприклад, можна ось рапс використати. Я буду використовувати рапс, бо е, я є поціновувачем японської культури. І в Японії рапс вживають в їжу, ці ось квіточки рапсу вживають в їжу, плюс рапс, він так гарно цвіте, кольорове, дуже-дуже приємно на тій ділянці, де ми плануємо висаджувати дерева та кущі, які ми ще не придбали і не знаю, чи придбаємо цей рік, то я висаджу рапс. Він буде забивати бур'яни, буде приваблювати бджілок на городину, а також восени ми перекопаємо городину з цим рапсом, і рапс, який буде розкладатися в ґрунті, наситить ґрунт азотом та іншими добривами, які будуть ось так методом природнього розкладання в ґрунті будуть збагачувати ґрунт. Замовила пів кіло рапсу. Далі, якщо ви не впевнені, які сорти вирощувати, то беріть гібриди. Гібриди завжди дають більш-менш помірний і гарний врожай, іноді дають і великий врожай. Зазвичай, якщо гарна, гарний ґрунт, то і врожай буде гарним. Але якщо ви не впевнені в вашому ґрунті або сієте ось так, як ми вперше, беріть, звичайно, гібриди. Дуже гарні гібриди є в інтернет-магазині огород крапка нет крапка ю а. Мені вислали ось такий зіп-пакет, в ньому дуже гарно його зберігати. Чому? Зіп-пакет закрили, волога туди не потрапляє, насінини у літній період гарно зберігаються. Їх треба зберігати, потім я буду складати в баночку таку темну і в темне місце. Мені сподобалося, як в них все оформлено. Бачите, один великий зіп-пакет мені поклали дуже багато маленьких з насіннячками. Це професійне насіння я заказувала з великих банок, вони розфасовують. Ось так. Зараз я покажу, що тут в мене є. Замовила гібриди огірків, помідорів, перцю, капусти, дині навіть замовила. Диня ось така в мене. ка ес сімдесят шістдесят шість сорт. І мені сподобалось в цьому магазині ось що. Наприклад, ось беремо огірки. Огірок тут в мене Чайковський. десять штук. Тут їх десять можемо порахувати. Мені сподобалось, що кожне підписане, є такий ку ар код. Відкриваєте в телефоні інтернет, вмикаєте, відкриваєте цей фотоапарат, наводите, якщо у вас смартфон, і дає посилання на сайт, де саме замовляли. І клікаєте на це посилання, там повний опис цього виду сорту або гібриду. Ось Чайковський я замовила, буду також вирощувати його. Ось, наприклад, Гектор еф один. Чайковський – це сортовий, я так зрозуміла, а це гібриди. Тому, якщо ви хочете, щоб врожай був, замовляйте, звісно, собі гібридів, бо із професійного насіння це стопроцентний врожай у вас буде. І чому важливо саджати саме сортові? Бо з сортових можна назбирати насіння і тоді вже на наступний рік не купляти. Тому сортові я теж замовляла. Я замовляла все, що я, чим я користуюсь, що я купую в магазинах і навіть дещо більше. В мене буде на декілька років це, але майте на увазі, що Якщо ви замовляєте багато, ви звертайте, будь ласка, увагу на сроки придатності, на терміни придатності. Ось до двадцять восьмого року в мене, наприклад, ось цибуля на зелень. Це багаторічна, її можна всю посадити і користуватися нею. Але якщо це однорічка, ось, наприклад, одеський кучерявець, зазвичай це однорічні культури, дивимось, дві тисячі двадцять восьмий рік. Насіння мають бути свіжими. Якщо вони до цього року, наприклад, до двадцять четвертого, то вони можуть бути не свіжими. Як і де вони зберігалися, ми не знаємо, і тому може бути таке, що буде погана всхожість цих насінин. Тому звертайте увагу ось на ці. Ну, я заказувала на сайті, на, ці на сайті Агромаркет, і тут всі в мене ось такі досить свіжі. Ось є в мене мизуна, вона до двадцять шостого року. Так, от у них десь срок придатності чотири-п'ять років, і ми можемо бачити, що вона до двадцять шостого року, тобто її краще посадити вже в цей рік і на наступний рік не залишати. Також, звісно, засіюйте багаторічними рослинами, особливо, якщо це зелень. Багаторічні вони будуть вас радувати не один день, не один рік. Дивіться, які тут рослинки, насінинки маленькі. Зробіть собі також саме такий список, що ви вживаєте, що ви купляєте, і вже відштовхуючись від цього, замовляйте. Ще можу сказати, треба відштовхуватися від площі вашої ділянки. Якщо у вас ділянка невеличка або розумні грядки, невеличка тепличка, то потрібно, звісно, по мінімуму все саджати, але так, щоб вистачило на поїсти і на засолювання чи на зберігання в морозилках. Також треба це все враховувати. У мене, бачите, ще ось великий коробчик, ще ось такий. Тут багато-багато насіння, також на два роки, а то й на три мені вистачить. В мене дуже велика ділянка, ділянка в мене тридцять соток лишень городу, тому я хочу його по максимуму засадити. І таким чином я його оброблю, і таким чином я побачу, який саме результат буде. Я також замовила всі-всі овочі, які я хотіла б вирощувати, і зелень всю, яку я хотіла б вирощувати, для того, щоб зрозуміти, що росте краще, а що росте гірше.
щоб потім вже на наступні роки робити, наприклад, на те, що гірше в цьому ґрунті росте, робити розумні грядки, там завозити інший ґрунт, або дивитись, що, наприклад, як я роблю з картоплею. Я не буду засаджувати багато картоплі, бо картопля не так багато коштує. І взимку можна її купувати, вона не дуже дорога. І тому я вирішила картоплю посадити там декілька рядочків чисто на молоду картопельку, щоб її поїсти. Бо картопля – це і жук, це і обробки мають бути, і це її треба сапать-тяпать, оце постійно її накручувати. Ну, ну не хочу. Потім ці жуки розлітаються по синіх, їх треба збирати. Не хочу цим займатися, тому от до ранньої картоплю я вирощу і потім позбираю, і, і все, і до свидання. Також ще важливо знати, на що у вас самих вистачить часу та сил. Наприклад, в мене багато буде восени, навесні та влітку вільного часу, і тому я вирішила займатися саме городиною. Якщо ви працюєте, якщо у вас дуже багато хатніх хлопотів і у вас не буде часу на город, ви також маєте розраховувати це і маєте вже розподіляти, що саме вам потрібно, саме основне посадити, щоб не зашиватись, так би мовити, да? Щоб не бігати потім, нічого не встигну, нічого не можу, нічого не росте. Не забуваємо також про профілактику захворювань, не забуваємо захист від грибкових бактеріальних інфекцій, не забуваємо захист від шкідників. Я буду від шкідників користуватися біопрепаратами. Також не забуваємо про здобрення, не забуваємо здобрювати розчинами з формулами ен пе ка для росту рослин. Що таке формула ен пе ка буде в мене в окремому відео, і про те, як краще підживлювати рослини, на якому етапі чим, також буде в мене відео. Все подивитесь. Не забувайте також на своєму городі і у дворі сіяти квіти. По-перше, це естетично красиво, квітами можна прикрасити двір, можна прикрасити город, а на квітки також летять бджілки, і вони будуть опилювати ваші культури. Так що це також важливо – САДЖАТИ квіти на городі. Треба саджати ті квіти, які ви полюбляєте, які вам подобаються, які б ви хотіли. Я поки взяла ось такі однорічні квіти, але ж згодом вже буду і використовувати багаторічні. У мене ось матіола є багаторічна, буду її саджати також у ґрунт, хай вона росте.
Якщо у вас буде час для експериментів, можна, як і я, ось зробити експеримент із лавандою, посіяти її на розсаду і потім вирощувати її також на своїй ділянці, якщо вам дозволяє місце, якщо у вас, звісно, є час. Треба раціонально до всього підходити, щоб все це не пропало. Якщо ви бачите, що ви замовили ну занадто багато, діліться насінням із сусідами, діліться насінням із друзями, привчайте друзів також до посадок. Наприклад, петунії можна висаджати і в квартирі, нічні фіалки можна висаджувати в горщиках в квартирі. Просто їм потрібен більш, їм потрібно більше живлення, більше обробок, саме підживлення. А так, в принципі, їх також можна і в квартирі на підвіконні вирощувати. Якщо ви вже посадили городину і у вас є дуже багато-багато врожаю, і він пропадає, також діліться ним безкоштовно зі своїми сусідями, з друзями, з колегами по роботі. Радуйте людей, і це також дуже гарно. Да? І ви можете і своїм досвідом ділитися з людьми, і також ось своїми саме овочами і фруктами. Ще хочу ось сказати, я буду саджати лікарську ромашку і ехінацею, тому що я дуже полюбляю їх додати саме у чай, щоб не купувати. Так, вона недорого коштує, її можна в аптеках купляти, але саме оця зібрана на твоїй ділянці, свіженька, ти знаєш, що вона вирощена без хімікатів, що вона вирощена ось тут в чистому повітрі, в селі, вона буде тобі на користь. І це дуже естетично гарно все виглядає і також приваблює бджілок, які, які запилюють вже сортові види овочевих культур.
Коли до мене приїхало все насіння, яке я планувала саджати, я зробила такий план-календар, де я прописала місяці і які саме насіння, коли я буду саджати, в який період, на розсаду чи одразу в ґрунт, якщо в ґрунт, то під плівку, чи просто в відкритий ґрунт. І так я брала кожну пачечку і вписувала, коли я буду саме це найменування висаджувати. І потім, коли це вже було в мене все готове, я замовила, порахувала, скільки потрібно матеріалу для того, щоб робити розсаду, і замовила собі касети і рукав для розсади. Це, про це вже я вам розповім у наступному відео. Хочу всім подякувати за перегляд. Якщо вам було цікаво і корисно, поставте лайк цьому відео. Не забудьте підписатись на канал, хто ще на мене не підписаний. Тут буде цікаво і тут буде про город. Пишіть в коментарях під цим відео, що саме ви будете саджати цього дві тисячі двадцять четвертого врожайного року. А я з вами прощаюся. Всім гарних врожаїв! Па-па!